Як він ставиться до вас насправді? Давайте будемо дивитися, як насправді він до вас ставиться. Його справжнє ставлення до вас, а не те, яке він показує. Розклад загальний, тому давайте подивимось, який він. Людина, яка, знаєте, як може на постоянці щось нове вводити в своє життя, може постійно змінювати роботи, може відкривати бізнеси, потім йти і знову відкривати. Для нього взагалі ніякої питання, ніякої проблеми в тому немає, щоб працювати з тим, де він взагалі нічого не шарить, він з цим розбереться дуже швидко. Якщо є щось, в чому він, ну, тобто, до прикладу, він ніколи в житті там не мав справи з електрикою, він хоп-хоп розібрався і все, він все зробив, як потрібно, розетку прикрутив вам і окей. Це може бути на більшому масштабі. До прикладу, спочатку він займався деревиною, а потім він пішов в криптовалюту і у нього все виходить. Людина, яка завжди робить вибір так, як йому підказує його серце, так, як йому підказує його душа, і не соромиться того, і не боїться того, що він не обрав. Він знає, що обрав для себе найкращий варіант. Окей, давайте. Як він ставиться до вас насправді? Ну, дівчатки, ви, звісно, змінили його життя, я вам хочу сказати. Його почуття до вас, його дуже сильно змінили. Він дійсно закохався у вас. Не просто закохався, він вас кохає, він хоче бути з вами. В вас він знайшов те, що він давно шукав, те, про що він мріяв, те, чого він хотів. І він це знайшов у вас. Біля вас йому тихо і спокійно. Ну, знаєте, тут є дуже великі шанси побудувати гарні стосунки. Відношення в нього прекрасно до вас. Просто, от якщо вам здається, що він десь там сухарь, або він там щось вам не досказав або не дозробив, ну, да, він може замовчувати, тримати всі ці почуття всередині себе. Але дійсно, ви змінили просто життя людини, ви перевернули з ніг на голову. Відношення до вас не просто дуже гарне, а воно дуже серйозне. Він готовий заради вас змінювати своє життя. Він готовий заради вас змінювати те, як він проявляється. Він буде намагатися це робити. І він буде показувати вам, що я можу щось змінити.